Ах, як же приємно інколи з самого ранку випити запашну каву. Але чи знали ви, дорогі друзі, хто нас навчив пити саме цю запашну каву?
У липні тисяча шістсот вісімдесят третього року місто Відень осадила турецька армія під командуванням візира Кара-Мустафи. Жителі міста хотіли здатися, адже в місті почалася епідемія. Однак одна людина спасла місто, переодягнувшись в турецький одяг, і разом зі своєю слугою прийшов через турецький табір, наспівуючи турецькі пісні. І ніхто не запідозрив в ньому нічого особливого, бо він ідеально знав турецький. Вийшовши звідти, він пішов до Карла П'ятого, який командував польсько-австро-німецькими військами. Від нього він отримав листа з обіцянками військової допомоги. Цей лист він доставив у Відень, завдяки ньому жителі тримались до останнього. І коли прийшов Карл П'ятий, він настільки нещадно розгромив турецькі війська, що ті, втікаючи, залишили майже все, що у них було. Адже та людина не просто пройшла табором, а добре запам'ятала, де і що знаходиться. По цьому плану Карл П'ятий легко розгромив ворога. В нагороду тій людині, по-перше, дали велику суму грошей і право відкрити кав'ярню в центрі міста. А по-друге, дозволили вибрати будь-який подарунок. І ним він, він вибрав триста мішків кави, які залишили турки. З тою кавою не знали, що робити, і просто кормили коней. Коні, мабуть, резві були, правда? Але та людина знала, що з ними робити, і стала пригощати тим напоєм жителів Відня, тобто кавою. Німцям та австрійцям спочатку не сподобалась ця кава, тому що вона була гірка. І, по-друге, це був напій ворогів. Тому та людина почала додавати до кави молоко, мед та цукор. Так той чоловік навчив усю Європу пити каву. І цією людиною був Юрій Кульчицький, український козак з Львівської області. Сьогодні його пам'ятник є у Відні та у місті Львові. А у Відні є навіть вулиця, названа в честь нього.
Ще більш цікавого на наших незвичайних екскурсіях. Ах.